На водній дистанції п'ятирічні боксери назвали кращих серед своїх та які вони бої у вишиванках. Про це не тільки розкажемо далі. Вітаємо в ефірі програма «Спорт дайджест». Стартуємо. На спині брасом та кролем. Перший відкритий урок з нагоди річниці з дня відкриття влаштували в комунальному басейні «Амадока». На водну дистанцію вийшли юні плавці. Дебютні показові запливи відбувалися під контролем тренера Катерини Верхняцької. Передувала старту розминка. Про особливе змагання, яке, можливо, у майбутньому подарує місто нових чемпіонів, розповімо далі. Найближча до тренера доріжка для наймолодших плавців. Серед них п'ятирічний Максим. Дошкільня в Амадоці тренується півроку. І вже, каже його мати, прогрес на обличчя.
Починали ми, так сказати, з мінімального мінімуму, <laughs> так сказати. На сьогоднішній день він вже може самостійно проплисти такий великий басейн туди і повернутися назад. Звичайно, недосконало, але наскільки він може, це для нього дуже велике досягнення. Займатися будемо обов'язково. Якщо син буде продовжувати проявляти інтерес до плавання, ми, звичайно, будемо переходити вже якісь спеціальні спортивні школи і вже займатися цим на професійному рівні.
На дистанцію 50 метрів кролем виходять три русалоньки. Серед них восьмирічна Соломія Мельник.
Не було сльоз, мені все вдалося. Хочу бути спортсменкою в житті своєму дорослому.
Тренує дітей в комунальному басейні «Амадока» Катерина Верхняцька. Вона і проводить 40-хвилинний відкритий урок. Каже, напередодні свято у воді влаштували для найменших 24 грудня, на що здатні продемонстрували ще 88 її вихованців. Не встановлювати рекорди, а оздоровлюватись. Саме таку першочергову мету ставить перед дітьми тренерка.
Є такі моменти, так, ми зробимо прививку, так, ми почекаємо весну, а там ще щось трапляється. Не треба цього боятися, відвідуйте плавання, завжди де є можливість, тому що це тільки користь. Тільки користь, імунна система працює краще. Доведено, що плавці взагалі, хто плаває, часто, і 4, і 5 разів в тиждень, взагалі майже не хворіють. І вода нікому не завадить і не зашкодить. Тільки одні плюси у нас і м'язова система укріплюється, і дихальна система, і серцево-судинна. Також ми боремося з різними фобіями, страхами через пірнання в водичку, стрибочки, діти дуже це люблять.
Відкритим уроком вирішили підбити підсумки річної роботи Амадоки, каже завідувач басейну. Так, за жовтень мають 4300 відвідувань, а вже у листопаді число перевалило за 5 тисяч як дітей, так і дорослих.
Є дітки з 3 місяців, які займаються в цьому маленькому басейні, який має там 50 сантиметрів глибини, але температура при цьому всьому 34 градуси тепла. Це оздоровче плавання, але ми хочемо, щоб наші діти завжди досягали гарних результатів і маємо надію, що з нашого басейну вийдуть гарні спортсмени.
Відкритий урок змагання стало особливим, бо подарунки отримали усі учасники, а це діти віком від 5 до 15 років. Цими вихідними продовжать вирувати футзальні пристрасті. На команди преміум-ліги у дивізіонах 1-4 чекає дев'ятий тур. За підсумками попередніх лідерами у турнірних таблицях є Феміда, Ракета, Сокіл та КАЗ. Також у неділю відбуватимуться кубкові зустрічі. У перших матчах чвертьфіналу зустрінуться пари Берлога – Прикордонник, Автостріт – Ракета, Агора – Агробізнес та Феміда – Хмельницькі делікатеси. Наразі до вашої ж уваги огляд кращих голів кубку 1/16 та 1/8 фіналу.
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun, with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Медалі з двох чемпіонатів Європи привезли хмельницькі боксери, вихованці спортшколи «Авангард». Таким є підсумок виступів спортсменів на міжнародній арені цьогоріч. В обласній федерації боксу не приховують спортивні досягнення. Минулими роками були й кращі, тож мають надію, що 2020-й стане врожайнішим на нагороди.
Кінець лютого, початок березня збірна України взяла участь в чемпіонаті Європи до 22 років. Хмельницький «Авангард» представляли два боксери, той же самий В'ячеслав Гаврилюк, який зупинився за крок до медалі, став п'ятим. В рівному двобої поступився армянському боксеру. Лісінська Настя Виграла два бої, дійшла до півфіналу і в півфіналі поступилася німкені, стала бронзовою призеркою цих змагань. Серед молоді на чемпіонаті Європи боксував Максим Драч, теж вихованець «Авангарду». Він став бронзовим призером цих змагань в ваговій категорії 91 кг. Тобто, в принципі, ми маємо дві бронзи і два п'ятих місця на європейських змаганнях. Я вважаю, що це непогано.
Мы выступаем по пяти возрастным группам, пять возрастных групп на чемпионатах Украины. Это, допустим, выступает сразу где-то около 50 человек. И вот это количество приносит нам качество. Ребята едут на соревнования, выигрывают первые места, вторые места, третьи места, приезжая с медалями.
Також у 2019-му на Європейських іграх Україну та Хмельницький представляла олімпійська надія Марія Буруца. Там спортсменка стала п'ятою. Наразі Марія заліковує травми та готується до майбутніх стартів. Перший запланований на березень. Саме навесні наступного року стане відомо, чи вирушить боксерка на літню Олімпіаду 2020, яку прийматиме Токіо. Замість кімоно – вишиванка та шаровари. Хмельницькі самсонівці повернулись з чемпіонату світу з козацького двобою. Тутешні 22 спортсмени увійшли до складу української збірної. На усіх завоювали 70 медалей різного гатунку. Із трьома повернувся тренер Гаррій Осідлевич. Здобув їх в однотанні, тобто демонстрації техніки зі зброєю та без. Також у легкому контакті. Виступали на чемпіонаті спортсмени як у кімоно, так і у національному українському вбранні.
Наприклад, Осідлевич Єлізавета, вона має два перших місця, два третіх. Каторга Валера має три перших місця і одно друге. Шведова Богдана має два перших і одно друге. І в фіналі за друге місце вона отримала перелом плеча, але змогла дойти до кінця, з переломом змагалася і, ну, програла, але в фіналі це має друге місце.
Для вихованців спортивної школи «Самсон Право» ці змагання стали завершальним у календарному році. Щодо чемпіонату з козацького двобою, то у ньому виступали команди з 15 країн світу. Про це під час відкриття змагання повідомив заслужений тренер України, президент Української спортивної федерації «Козацький двобій» Володимир Радіонов. Тим часом маємо чергових переможців спортивного конкурсу. Від відділення НОКу України у Хмельницькій області хмельницький фотограф Сергій Аніськов отримав презенти. Також вітаємо Аллу Гливу, яка отримала чашку із логотипом програми «Спорт дайджест». Нагадаємо, що серед дописувачів, які дають правильну відповідь на запитання, рендом визначає щасливчика. А у крайньому конкурсі ми запитували, який вид спорту за 60 випусків програми «Спорт дайджест» згадувався найчастіше. Лідером став футбол.
Футбол. Про нього від лютого ми говорили 48 разів. І ще раз вітаємо переможців. Чекаємо на ваші коментарі і надалі, адже конкурс триватиме. Стежте за нашими дописами на сторінці ТРК «Місто» у Фейсбук. Дякуємо, що тримаєте руку на пульсі спортивного життя міста разом із нами. Нехай щастить!